Витік радіації зафіксували в Ірані. Ситуація на Дніпропетровщині. Російські війська перетнули межу області чи ні? Та Україна повернула тіла загиблих. Вітаю, з вами Анна Єва Мельник та вся команда «Espreso». Витік радіації стався в іранському Натанзі після враження Ізраїлем ядерного об'єкта, повідомляє Організація атомної енергетики Ірану. Нагадаю, Ізраїль провів масштабну атаку на Іран. Цілями стали радарні установки, пускові комплекси і стратегічні об'єкти. Повідомила армія оборони Ізраїлю. За їхніми даними, знищені десятки позицій протиповітряної оборони на заході Ірану. Також, за даними видання Reuters, щонайменше 20 високопосадовців Ірану загинули через удари Ізраїлю. Серед загиблих командувач повітряно-космічних сил Корпусу вартових Ісламської революції Амір Алі Хаджізаде. Після атаки влада Ірану офіційно заявила про вихід із ядерних переговорів із США. У відповідь на атаки Тель-Авіва Тегеран запустив сотні безпілотників у бік Ізраїлю. Країні вдалося перехопити всі дрони. Після цього Ізраїль оголосив мобілізацію резервістів. За даними медіа, військова операція триватиме щонайменше 2 тижні. Людей просять підготувати укриття, запастися водою та їжею. Тим часом Іран заявив, що Ізраїль офіційно оголосив їм війну. Над мечеттю Джамкаран підняли червоний прапор. Це символ помсти. Також Тегеран звернувся до Ради безпеки ООН з вимогою провести екстрене засідання. 1 мільярд євро від ЄС. Україна отримала черговий транш, забезпечений доходами від заморожених активів Російської Федерації, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Це вже п'ята макрофінансова допомога від ЄС. Загалом у межах ініціативи «Ера» Україна отримала вже 7 мільярдів євро. За словами Шмигаля, залучені кошти спрямують на ключові видатки держбюджету. Європейський Союз продовжує тимчасовий захист для українців ще на один рік. Він буде діяти до березня 2027-го, заявив міністр національної єдності Олексій Чернишов. За його словами, це дасть мільйонам українців ясність і безпеку для планування свого життя. Чернишов також нагадав, що Росія щодня і щоночі атакує цивільну інфраструктуру, і єдність із партнерами для України зараз критично важлива. В Україну повернули тіла 1200 загиблих. За твердженням російської сторони, це громадяни України, зокрема військовослужбовці, повідомили в координаційному штабі. Репатріація відбулася згідно із домовленостями в Стамбулі.
Вперше від початку повномасштабної війни російські війська нібито перетнули межу Дніпропетровщини, пише Нью-Йорк Таймс. Зокрема, у статті наводять слова бійця 72-ї бригади, що росіяни просуваються малими групами по двоє-шестеро солдатів. У відповідь на це речник угруповання «Хортиця» Віктор Трегубов заявив, що ситуація на цьому напрямку не змінилася. За його словами, наразі немає підтверджених даних про те, що окупанти перетнули адмінмежу області. Цю ж інформацію підтвердив і прес-офіцер Андрій Задубінний. Він заявив, що дані про проникнення ворога на Дніпропетровщину не відповідають дійсності. У Франції автобус з українцями потрапив у смертельну аварію. Трапилася трагедія між містами Рен і Леман, інформує Радіо Франція. Попередньо автобус з'їхав у кювет. Загинуло щонайменше четверо людей, ще 11 у тяжкому стані. Легкі травми дістали понад 30 пасажирів. В МЗС України підтвердили, що в автобусі були українські громадяни. Серед них діти. На місце ДТП виїхали представники нашого посольства у Франції. У Львові відтепер працює перший стаціонарний центр рекрутингу сухопутних військ ЗСУ. Пункт облаштували на центральному залізничному вокзалі міста. Фахівці консультуватимуть охочих щодо мобілізації, підписання контракту та вакансій у бригадах сухопутних військ. Він працює щодня, окрім неділі, у будні з 8 до 18, у суботу до 14. В стаціонарному центрі жителі та гості Львова зможуть отримати всю необхідну інформацію у зручному форматі.
Сьогодні ми раді вітати усіх охочих долучитися на військову службу, адже саме на цьому пункті буде відбуватися професійна фахова консультація від наших фахівців-рекрутерів. Також тут можна буде пройти психологічні тести, якщо людина вже захоче долучитися на військову службу. Також наші представники супроводжуватимуть на військово-лікарську комісію кандидатів, охочих долучитися. І тут можна буде безпосередньо поспілкуватися, пройти співбесіду, точніше, з представником обраної бригади.
Наша бригада зараз шукає медиків та водіїв, звісно, номерів обслуги, як базова професія в артилерії, та навідників-операторів. Наша бригада зараз розширюється, тому нам потрібні люди, щоб докомплектувати свій підрозділ.
В нас кожен кандидат може підійти, обрати, верніше зателефонувати. Ми можемо запропонувати йому посаду за його вміннями, навичками, можливо, якимись конкретними діями, вчинками. Тобто людина для себе вибере свою посаду.
Лілія Маланчук – борчиня з Білої Церкви. Її прізвище звучить на міжнародних аренах. Спортсменка змогла перетворити поразки на досвід, а потім на перемоги. Її головна мета – перемога на Олімпіаді. Детальніше у сюжеті моїх колег.
У соціальних мережах вона з квітами в руках і песиком на прогулянці, але варто їй вийти на борцівський килим, і перед нами вже зовсім інша Лілія Маланчук. Зібрана, стримана та нещадна. Тут діють не емоції, а точність рухів, і саме тут вона кладе суперниць на лопатки. Лілія – титулована борчиня вільного стилю, яка за плечима має численні нагороди та перемоги чемпіонатів України, Європи та світу. Свою спортивну кар'єру вона почала ще на Вінниччині в 11 років, але справжній прорив відбувся в Білій Церкві, куди вона згодом переїхала.
З 8 класу я поїхала перший раз на Україну, 38 кілограм виграла. Це були мої перші такі змагання, і тренер побачив мені потенціал, і ми почали з ним працювати більш серйозніше.
Нині 23-річна дівчина, майстриня спорту України міжнародного класу та членкиня національної збірної. Щоб тримати цей рівень, вона тренується щодня, загалом 11 занять на тиждень. У розкладі не лише боротьба, а й відновлення. Сауна, масажі, контроль за сном, вагою та харчуванням. Каже, для неї спорт – це задоволення, але навіть у ньому має бути щоденна робота над помилками. Саме це і робить її результат не випадковим, а закономірним.
У тренера є свій план на кожен день. Наприклад, в суботу зранку у нас крос, тренажерний зал, вечором у нас відпрацювання, так як після вихідних початок неділі. Вівторок у нас більш складніший день, там розбарювання, боротьба вже, вдосконалення кидків, більш коли тіло вже розігріте. І з кожним днем все складніше до п'ятниці.
Серед найбільших здобутків Маланчук – срібло Кубка світу 2020 року, друге місце на чемпіонаті Європи 2021, бронза на світі у 2023 та титул чемпіонки Європи 2024 року. Але так було не завжди, зізнається спортсменка. На початку кар'єри доводилося чимало програвати. Та сьогодні ситуація змінилася і тепер її бояться суперниці. Своєю фішкою Маланчук називає прохід у ноги – прийом, який вимагає не лише блискавичної реакції, а й ювелірної точності.
Боротьба – це такий простий спорт, в якому воля до перемоги, якщо вона більша, ніж страх програти, тоді якийсь шанс є. У Лілі все совпало, вона має сильний характер, йде до цієї перемоги, тобто вона старається. Зараз така тенденція, що Жіноча боротьба, вона на такому рівні стоїть, що не так легко виграти, і вони зачасту борються жорстче і краще, ніж навіть чоловіки.
І поки завершувати свою боротьбу в спорті Лілія не планує, принаймні не раніше, ніж здійснить головну мрію – вийти на килим Олімпійських ігор. Тож попереду у дівчини ще 3 роки підготовки, аби у 2028-му таки поїхати до Лос-Анджелеса та гідно представити Україну. Ярослав Гопаца, Олександр Куга спеціально для «Espreso».
Команда великого ефіру Василя Зими працюватиме далі. Будьте поруч.